Путіністи продовжують розказувати наративи про НАТО та Сполучені Штати Америки, які, начебто, винні у всьому тому, що зараз відбувається, сьогодні американці чітко використовують не тільки країни НАТО, а проводять свої вивчення і внедрення своїх теорій, наприклад, глобального превентивного удара неядерними силами. Посмотрите, що відбувається за последні. Полгода, более 30 с лишним различных учений сторонат, в том числе с военно-морского флота, сухопутных границ, э, авиации и противовоздушной обороны, в том числе с полным привлечением в космос. Что сегодня? Они по элементам на Украине отрабатывают детали этого глобального удара. Спутниковая группировка работает, все разведчики, причем всех стран туда вытаскивают специально, чтобы они работали и учились, полностью отслеживают обстановку, идет система, что... Іх сітеорія сітицентричних войн відіни системі управління. вони питання, ані спитаються і йдуть по тим шагам, які є алко депутат знову з похмілля увірвався в пропагандистську студію, щоб своєю словесною діареєю пробивати дно. Але є нюанс. Гурульов то якийсь засмучений, як і його поплічники, які дуже занепокоєні тим, що українців продовжують підтримувати інші країни. 8 систем патриот, то вряд ли Россия себя будет сдерживать после этого. Но... Ну, то есть, если израильские патриоты всплывут на Украину, и неважно, отдадут они сначала их американцам или нет, все-все понимают, то нет. последствия этого необдуманного шага могут быть очень... Но последствия фризм. надо считать уже, Владимир Рудольфович, сегодня, правда, да? И последствия надо уже сегодня планировать, Конечно. чтобы они наступили неизбежно. То есть, последствия уже должны находиться на месте. А как только кто-то кому-то что-то передаст, последствия должны моментально работать. Вот тогда это будет как бы в идеальном варианте. Я сегодня про что говорю там, мы понятно, сейчас му расскажем там що сміть. Як бачите, шайка кремлівських шакалів дуже стурбована ситуацією і вкотре зібралася, щоб залякувати нас та тих, хто нам допомагає. Бо Ізраїль ще тільки розглядає можливість передачі Україні деяких систем Петріот. А московити вже погрожують політичними наслідками у разі передачі цих систем Україні. До слова, Небензя, той, що представляє РФ в ООН, теж після новин про ймовірну передачу Тель-Авівом систем Петріот взявся погрожувати світу. Мовляв, наша реакція на це буде миттєва. Але якщо їхня реакція на це буде такою ж блискавично швидкою, як і наниття окупантів з фронту, то хвилюватися нам немає підстав. Я не знаю, вот проблематика есть, конечно, опять с этими запчастями они просто запарили поднимать Министерство обороны с колен за счет водителей. Я не знаю, это как обычай делового оборота своим. Сколько своим встречаюсь с водителем, все покупают сами запчасти, где снабжение, где что, я не знаю, когда это будет. вообще жесть, я не знаю. А, его, да, Ива, да, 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 плюс, конечно, конечно. Водители почему-то должны тратить свой зарплату на покупку. Кстати, вообще все очень дорогие. Люди мосты покупают. Резину. Жесть, я не знаю, когда это закончится. Російські солдати знову масово скаржаться на відсутність забезпечення. І скиглять, що їх відправляють на фронт навіть з пораненнями. Ось ще чоловік, у нього нога взагалі не двигається, везуть. У нас таких 12 человек у кого И у всех категорий АГ ограничена годность воинской службы. Вот еще один человек, у которого у нас сломана рука. Вот человек, у которого находятся осколки из легких желудки как бы на сегодняшний день. Вот он, я автор видео, у меня самого имеется три осколка, которые как бы мне нужно вытаскивать потом операции. Ну, как бы воинская часть 96 не дает это сделать и отправляет нас на боевую задачу. Прошу вас прийміть міри і помогіте нам такива дінька не по своїм здоров'ям ми не зможемо заружає в руки і хотіла стоять в нашому брагу. Та це ж прекрасно. Ми на це дуже розраховуємо. На те, що ви не зможете навіть зброю до рук взяти, цікаво, от тільки а коли до вас окупантів дійде, що ви для Путіна гарматне м'ясо і в Міноборони Російської Федерації ніхто й не збирається дбати про те, щоб вберегти ваші життя. І зараз увага! Це кажемо не ми, українці, а самі ж росіяни, які навіть відкрито насміхаються з того, що так багато окупантів гина на війні в Україні. Бісталково толкаємо вперед солдат жертвує ім'я. Зачем не Так нам зверху саме зверху скаже у нас пасаж виталкування стратегії виталкування, видавлювання. Ну от ви получається. Ну я Ось це. Так порозв'язували свої язики пропагандисти, ба більше вони абсолютно не приховують і те, що їхнє визволення територій перетворилося на повне їх знищення. Если мне будут говорить о том, что мы штурмуем города для того, чтобы их сохранить, но ну, Какие сохранить? Они в чебенку, блин! <свят> Мариуполь, посмотрите, я вот недавно проехал через Мариуполь. Это ужас тихий, лета, летящий на к ночи. Кто в нем жить будет, пока его под ноль не снесут и вот старые разрушенные дома, и не построят новое. І це верх цинізму, та росіяни насміхаються з того, що вбили тисячі мирних людей, перетворили на горе попелу житлові райони і зруйнували цілі міста. Тож дуже хочеться, щоб це відео побачило якомога більше людей. Коментуйте його та поширюйте. Може, ще до когось на болотах таки дійде, що Росія лише знищує, бо вже й в Окупованому Криму це, начебто, зрозуміле. Як вам такий поворот подій під час прямого ефіру двох російських полковників? Здравствуйте, Валерій Сівастополя. Uh, спасибо, добрий вічі, товариші полковники. звати Валерій Борисович Севастополь. Ви знаєте, я вас Я був якраз на Троїцькій ну, праздник, воскресенье. Троица было, я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на коробки, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что? Откуда это? вы знаете, что мы сбили ракету, а она не взорвалась? по заданию, которое она имела в своей башке, а? Да я же это все видел. Да мало чего вы видели. Дорогой мой человек, мы много чего видим, только мы не знаем, как это получилось. Да вы видели, я верю вам. Я верю, что мы в Севастополе и так далее. А я говорю вам, мог взрыватель быть поставлен специально, чтобы взорваться в этой зоне. Уважаемый. Слушайте, кому оно надо было бить министров населения? Боже мой, блин. А кто же тогда бил, кому оно надо? А? Валерій із Севастополя, як бачите, трохи більше вочевидь, збирається у тому, що відбувається. Тож і не дивно, що обурюється роботою російської ППО.